У Білоцерківській громаді вирішується доля двох шкіл. Під загрозою закриття гімназія початкова школа у Скребишах, а у Глушках планують понизити заклад у статусі. Для цього у селах навіть провели громадські слухання, куди прийшли батьки, вчителі, односельчани, аби поспілкуватися з представниками місцевої влади.
Сьогодні, бо дуже серйозне питання обговорюється в Глушках, вчора в Скребишах, от, на яке ми не можемо не реагувати.
У Глушківській гімназії початковій школі наразі навчається п'ятдесят чотири дитини. За словами директорки закладу Ніни Кацалап, яка обіймає посаду вже двадцять сім років, у школі працює п'ятнадцять педагогів, серед них є вчителі вищої категорії та сильна початкова ланка. Проте набір цього року до першого класу не відбувся.
Так як керівник я не можу не виконувати закони. Я ставлюсь позитивно, але хотілося б, щоб наші дітки навчались у нашій школі. Ну, звичайно, батьки агресивно, але ми їм пояснили, розказали, що це не ми вирішуємо, це вирішує Верховна Рада і Міністерство освіти, Кабінет міністрів. Якщо буде прийнята постанова сорок п'ять учнів у сільській місцевості, заклад працює, питань немає.
Перепрофілювати навіть із неповної середньої школи до початкової, це драматична подія. Це драматична подія, бо треба не менше кілька десятків дітей возити в інші села. Якщо школа початкова, а потім невідомо, чи взагалі буде ще й початкова, от немає школи, як правило, проблема села. Як кажуть, немає школи, немає села. Верховна Рада, почувши всі оці виклики сьогодення, почувши людей, от, все-таки пішла на зустріч і прийняла постанову, яка зобов'язує Кабінет міністрів залишити, щоб сорок п'ять дітей було, тоді залишається гімназія. Дана школа Глушківська підходить під цю позицію. Тут більше, ніж сорок п'ять дітей, тут більше п'ятдесяти навіть дітей, але не вистачає до шістдесяти. Тому ми чекаємо, місяць ще не пройшов, ось місяць пройде від постанови Верховної Ради, от Кабінет міністрів має у місячний строк вирішити це питання.
Батьки учнів не в захваті від таких змін. Мама Вікторія, чия дитина навчалася у Глушківській школі, ділиться власним досвідом. Її старша донька змогла вступити до університету завдяки знанням, здобутими саме тут. То жінка готова відстоювати школу заради майбутнього свого сина.
Школа тут дуже гарна, я скажу так. Директор школи теж, що вам сказати, він за дітей горою. Тому, навпаки, ми тільки за, щоб ця школа тільки процвітала, хочеться підтримати, допомогти чимось, а не отак, як питаються, за, ну, Тому староста нас не підтримує. Отут є проблема.
А от у Скребишах школа вже зачинена. Тепер звідси дітей щодня возять у сусіднє село Піщана. За словами старости, для громади це вимушене рішення, аби діти продовжували навчання. Громада йде на ці зміни не з власної волі, а через обставини, які диктує освітня реформа.
Скребишівська школа не набрала першого класу і немає дев'ятого класу. Два класи вже немає. І там немає сорок п'ять дітей для того, щоб, ну, існувала школа. Через що така ситуація склалася. Піднімається питання про те, що е, ну, створити, ну, з двох шкіл одну о, створити. Ну, чогось батьки вибрали Скребишів, вибрали напрямок на Піщану і всі пішли туди. Сюди прийшло в Глушки троє дітей.
Підвіз скребишівських дітей здійснюється по встановленому маршруту, де на зупинках зупиняється спеціальний автобус. Витрати покриваються із міського бюджету.
Туди батьки приводять дітей, і вони їдуть у Піщану, і потім по закінченню уроків вони повертаються сюди. Так само, якщо, ну, я не хочу навіть про це говорити, але якщо буде все рівно вирішено пониження і підвіз дітей із Глушківської школи, то з автобусом вирішиться проблема. Оце абсолютно, от ми в цьому впевнені і переконані.
Попри все, представники влади запевняють, що освіта в селі має залишитися серцем громади і фундаментом для наступних поколінь.
Поки що ці школи обидві, вони юридично ще залишаються цілий рік. Якщо впродовж року буде якимось чином збільшитися кількість дітей, ті, які з'їздять у місто, місто Білу Церкву, в інші села їздять, от, можливо, і залишити там. Тобто ми надію залишаємо.
Чи дослухаються депутати до думки мешканців сіл, стане відомо згодом, бо остаточне рішення щодо обох закладів невдовзі ухвалюватимуть на сесії міської ради. Юлія Коротнян, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.